І що ж це за погода така страшна? Трошки почало вже капати. А зранку такий голольот. Боже, в 7 часов темно. Дід проснувся, десь йому треба було йти, ще ж нога болить, шкандибає. І по цьому голольоді десь пішов. Та думаю, я як вийшла, як подивилася. Та думаю, як упаде, розсипеться на запчасті. Боже, де це можна ходити в таку погоду? Краще пересидіти її вдома. Це ужас. Ужас. О, от так у нас святково. Ой-ой-ой-ой. Коти за мною бігають. Тільки вийшла з хати, тут коти за мною бігають. Щас будемо йти снідати, кицьки. Щас, минуточку, секундочку, хвилиночку почекайте. Так, ідемо снідати із кицьками. От така погода, нельотна, прямо нельотна. Ні, в таку погоду краще сидіти вдома. Так, прийшов дід, да, додому. Ох, розказуй, як ти сходив. Як там була погода, як слизько було, чи що.
Та слизько сьогодні не було.
Як? Ну ти ж надівав, покажи, що ти надівав. Що ти заховав?
Та надівав. Сьогодні я їх не надівав. Учора я ходив і отакі льодоступи, чи як воно там, чи снігос, льодоступ, наверно, називається.
Когті.
І це я їх надівав на лапті, а що ж.
Да, і ти мені на стіл приніс і положив. Да.
О, і ходив, дуже класно. Бо я раз пішов, та як гепнувся, То більше я і не схотів ходити. А в цьому хорошо. Можна, хочеш проскользнутися, а не можна.
Да, то це вони в мене стільки вже років знаходяться.
Тут такі зуби.
Ти не знаєш, скільки вони в мене років?
О, та годів 5.
Вони в мене вже дуже давно, да, дуже давно вони лежали.
О.
І бач, завжди треба, щоб воно було, бо я не можу без них йти, наприклад, як по слизькому.
Ну да, надо ще буде купити.
То надів собі та й пішов.
Я в магазині бачив, то вони не сильно дорогі, то
Надо й собі купити, щоб було двоє. Да. Так. А перед цим, як ти йшов, та як гепнувся, та я встав.
да.
Ось накупив. Що ти тут накупив?
Лікарствір.
Уколи накупив.
Коли купив, да.
Та можеш заховати їх то.
Бачиш.
Да, я вже бачила.
Лічу ноги.
Ні, не... Я вчора дала дідові два укола.
Да.
Вечором дала, він чай не хотів, а воно мені це поможе. Як пішла, ще корчиться, що то так придавила його, уколів дала два штуки. А сьогодні який ти?
Що? Трошки легше бігати, да.
Довольний? Да, трошки легше бігать уже.
О, але ж,
І що?
що, ще треба, бо все одно ж воно ж болить, воно як устаю, то під коліньми болить.
А, бачиш, ще надо, да. Ну, то ти ж гепнувся ж добре, що єлі, єлі откачали тебе тут того. Прийшов і ногою тею не можу. Я двинуть, я стать не можу, плакав уже геть.
Та да, сам прийшов.
Ну, прийшов, поки ще дійшов, а воно тут вдома вже як розходився, воно вже ходити не можна було.
А вона посила мене то в магазин, то ще, то на базар, то яйця, то м'яйця.
Ну, то я ж тебе лічу. То ти розумієш, що я ж тебе лічу за це, щоб ти ходив.
Да, ось на базарі був, м'яса купив.
М'яса сив.
Котам, собаці.
Котам і собаці. Мені не купив ти м'ясо, а котам і собаці.
А ти обійдайся, тобі не взяв.
Мені да, мені нельзя. То ти мені солодощів набрав чи купив, чи що ти мені?
О, а крупи забув купити, а тепер піду по крупу.
Да. А тепер треба завтра кашу варити зранку, ставить собаці.
Да, а нема що кидати.
А собачки нету, що кинуть.
Щас купим піде.
Щас кинуть. А що ти мені купив? Тоже те, що нельзя, ти мені купляєш.
А
То завжди кажу, то купиш мені щось принеси, вчора десь був по городу ходив. То він мені ось що приніс.
хороше діло.
Зайшов. Куди це ти в Аврору зайшов, да?
Ну да.
І набрав того, що й мені не треба, солодощів.
Як це не надо, ти ж казала, що я жадний, та купив дві штуки, та я тобі всіх по дві купив, щоб ти
Згущенка, гарячий шоколад. Не треба мені так багато, мені треба було штук дві штучки купити, щоб там було, колись, може б я захотіла. То ти мені цілу гору приніс, тепер щоб лопнула чи що.
пий на півгода хватить, щоб ти мені не той.
<laughs> Надо було мандарину купити чи ще щось.
Ага, да.
Тут він таке купить, да.
Я твої бажання должен угадувати, що тобі треба.
Да.
Ти сама собі не.
Ти вже дуже знать, я тільки подивилась на тебе, і ти вже під стіл заховався.
Та да. А, то отак і то. Я тікаю від тебе подальше.
Да, або втік от да, подальше. А ні, він зараз мені тут розказує сказки, прийде сказочник старий і розказує сказки, що він мені.
Ти ж корінці п'єш, для чого тобі таке? Це я буду, я може собі, ти не хочеш, я сам буду пити.
Та що? Ну ти ж.
Подумай.
А, понятно, а сказав, що це мені.
То я поки тобі, а ти, якщо не той, то буде мені.
Та молодець, дід, бач, який ти хитрий.
Що тобі ще треба?
Я й не думала, що такий хитрий.
Я їй на пробу взяв отаку одну шоколадку жидку. Чи що воно таке?
Так, дід, пробуй бери, як ти взяв.
А вона понравилось їй, та тепер кричить, що одна.
Ага.
То я взяв три.
Ніхто на тебе не кричить і не цей.
Кричить багато, три.
Багато, да.
А щоб ти всралася.
Так, дід.
Так, недовольство своє показує. Да?
Да, бо ти не можеш зробити по-людському нічого.
Ну і хорошо, не посилай нікуди мене, то буде сама ходи.
Та на що ж ти тут тоді нужен, щоб тебе не посилати? Тебе треба посилати і подальше, щоб довше вертався назад. І не надоїдав, а то надоїдає, каже, ти мені надоїла.
А, да.
Не ти мені надоїв уже.
Тут на рибалку не можна сходити за тебе.
Яка рибалка, ти бачиш, що все розтало, рибалка. Ну йди, іди.
Там вже що вже, куди пізно, куди.
Да. Ти вже йшов, то впав та й вернувся. А ще якби на лід зайшов та провалився, то тоді додому й не приходь геть.
То я дивився, а ось є. Ось по льоду буду надівати ці.
Та то мої.
Ну я собі куплю завтра.
Ото собі купи. А то.
Завтра ще ж їхати платити треба гроші, як їх.
Да. Їздить, їздить і ніяк не заплатить.
Інтерес.
Куди?
Ой.
<laughs> Не чихай мені тут.
Ті їм старе не роблять, і той, як воно
Ох, знаєш, з теперішнє время усе можна ожидати, нічому не удивлятися, а ожидать пакості, всяких негараздів у нашій власті, в нашій країні. Вони нас тут порішать.
наладиться, вони ось
Що вони?
акції, півакцій беруть, може, в государство.
Та при чому тут це?
Але ж їх там,
Сьогодні ось дивилася відео, як приїжджають люди з фронту, як вони кажуть, нам нема чим воювати.
то правильно нема, а що ж я що ж.
То що це таке, стільки все буде, не цим воювати? Це що воно? Це ігри чи що? Це ж дуже серйозно.
У Верховній Раді гроші потрусить треба.
Ой, дід, дід, я нічому вже не удивляюся, нема чому удивлятися. Нема. Я не знаю, чого ждать.
Смерті що ж я.
Якої смерті?
А кого ж ти будеш ждати?
Я ти дам смерті. Чого це я должна смерті ждать?
<laughs> Бо вона потихеньку підходить вже.
Ні, не прийде вона потихеньку, вона зразу, бачу, приходить. Воно сьогодні що рано було в Києві?
Ото зразу саме лучше гукну.
Ти ж не дивився? Я вже подивилася новини, що сьогодні було.
А коли ж мені дивитися? Тобі є время дивитися, а мені немає, я тільки вечором можу.
То ти ж зайнятий, десь бігав тільки що сусідку спасав.
Надо було, а що хто ж їсть?
Отож, отож, бігає то, туди спасав, як спасатель ото його. І скажи спасіба, що хоч ногу вилічила, та вже ходить можеш.
Потрошку, десь далеко ще всередині там сустав. Чи сухожилля.
Нічого, не все зразу. Я один тільки дала укол, два вчора дала уколи, да?
Угу.
Якщо сьогодні два ще дамо і 3 дня, то будеш бігати хто знає як ще.
Тобі одну поки. На тиждень хватить.
Ти що, голодний, що все підряд хватаєш?
Та воно варення тут.
Ти ж наче, там же ж у тебе є їжа така добра, тільки холодна, треба розігріти.
Я.
Цілу курку зварила, такий добрий бульйон із. Ох, і домашня куриця там така.
А.
Їсть її дід вже 3 дні ніяк не з'їсть. Та їж, дід, їж, дід, тільки хай тобі дає Бог здоров'я, щоб ти бігав.
О!
Я ж тебе даром не лічу, думаєш, для чого я тебе лічу? Щоб ти бігав ще.
А ти шлангувала, а?
Поперед мене, да.
Я буду.
І дивився, куди я дивлюся, і туди побіг.
Понятно.
А дід такий, що да, побіжить. Він тільки слухає, послухав, через 5 минут вже каже, що? Та я забувся. <laughs> І на ньому далеко не поїдеш на цьому дідові.
Пора.
Він такий хитрий трошки таку. Подивився собі та й пішов.
Ну да.
Ну, молодець, дід, да.
Так, заховаю тут.
Так, забирай, там не слизько зараз, може, ти вже да не сковзатимешся.
Не, не слизько, ні.
Ой, ну ходи, здоровий дід. Так.
Все, всім привіт.
Всім привіт, всім добра, всім здоров'я.
Валянки треба готувати, кажуть, ураган підкрадається.
Який ураган на завтра стопроцентний дощ. Це перед Новим роком якісь урагани, да.
З 20 числа, наче там.
Після 20 числа якісь бурі, урагани, сніга.
А чи правда, чи ні?
Коротше, щось нам уже, щось нам таке вже віщають, що не переварюється, воно вже.
Що нам ураганами? А що ж це ти
Так, ну все, дід, давай.
із мандарин?